Сьогодні ми з вами розглянемо три положення, з яких можна і ми будемо метати ручну гранату. Перше положення стоячи, друге положення це положення жбурляння з колін, та третє положення в окопі. Перше ми роздивимося положення стоячи. Нам треба обрати зручну стійку. Ліва нога в нас йде першою, права ззаду. Трішки зогнуті. Ми бачимо ціль. Там наша ціль є, яку треба потрапити. Ми беремо ручну гранату, замах іде з-за плеча, і рука, коли вона повністю випрямляється, ми відпускаємо гранату, кидаємо силу, тобто за плеча. По-перше, нам треба визначити, з якою швидкістю ми будемо її жбурляти. По-друге, з якою силою. І найголовніше візувати кут, напрям польоту. Наша ціль, візуємо з яким кутом і жбурляємо. Наша граната, макет гранати. Один. Пішла. Ми потрапили у ціль.